Без права на помилку вибухотехніки поліції вдосконалили професійні навички. Старший інспектор управління вибухотехнічної служби Національної поліції України Роман Дубілєв – вибухотехнік з неабияким досвідом та один з декількох інструкторів на тренінгу. Він розповідає, основна тема навчального курсу – саморобні вибухові пристрої, якими нині буквально всіяні деокуповані міста та села.
В інженерній справі пішов дуже високий розвиток, особливо на нашій широкомасштабній війні, який просунув дуже вперед всю е, якби, лінію саморобних вибухових пристроїв, і що змушує нас на то реагувати та готувати людей до викликів сьогодення. Те, що ми зустрічали на деокупованих територіях, те, що зараз зустрічаємося під, під час ведення бойових дій, так само то все моделювали, і люди працюють в умовах абсолютно таких же, як вони зустрічають на бойових діях.
Навчальний курс іноземні та українські інструктори створювали на основі реальної практики українських поліцейських вибухотехніків.
Ми проводимо тренінг на пастки та розтяжки, на їх знаходження, локалізацію та ліквідацію.
Booby trap training and the add-ons with hook and line and tripwire feelers just to make the movement safer in the building.
Я можу сказати, що рівень українських вибухотехніків дуже гідний.
And uh, then there are some that haven't had the possibility to have the right kind of training because we try to force too much in in too short time.
Вони працюють в умовах повномасштабної війни, і в них немає так багато часу на навчання, як, наприклад, у шведських колег.
And they will learn, but they will learn.
Участь у тренінгу взяли вибухотехніки зі всієї України. Олександра Лавриненко – старша інспекторка вибухотехнічної служби поліції в Миколаївській області. Поліцейська хотіла працювати кінологом, однак за день до повномасштабного вторгнення перевелась до вибухотехнічної служби. Каже, хоча робота важка, та про своє рішення не пошкодувала.
Інколи для того, щоб обстежити якусь ділянку місцевості, наприклад, метр, то нам треба потратити дуже багато часу. Це клопітка робота, це не можна просто зайти, подивитися і піти, тому що це може коштувати нашого життя і також життя наших побратимів.
Ще один учасник навчань – вибухотехнік з Дніпра Станіслав. тридцятичотирьохрічний поліцейський вже десять років рятує людське життя від вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення розміновував Київщину, Харківщину та Херсонщину.
Найбільша ціль в професії, тобто зберегти як можна більше життів. Особисто я бачив павербанк, який був замінований, в якому знаходилась вибухова речовина, який, ну, скажімо так, ми вже бачили наслідки дії цієї. Тобто люди знайшли павербанк, думали, о, будемо користуватися, там світла немає, ввімкнули, стався вибух.
Із багатьма боєприпасами, які використовуються під час бойових дій, вже стикнувся начальник управління вибухотехнічної служби поліції Прикарпаття Роман Зібій. Поліцейський провів для вибухотехніків заняття з нічних розмінувань, адже на деокупованих територіях фактично немає електропостачання.
Багато людей, вони не зустрічались з цим, вони працювали на інших, більш легших локаціях.
Тому сюди ми їх запросили на навчання і дали максимально складні умови праці, максимально складні об'єкти, з якими ми зустрічались, для того, щоб вони змогли здійснити свої помилки тут, на навчанні.
По завершенню тренінгу вибухотехніки отримали відповідні сертифікати. До слова, торік прикарпатські вибухотехніки розмінували понад п'ять тисяч гектарів звільненої від окупантів української землі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».